В Іспанії я завітала до нашого студента Влада, який рік навчався на підготовчій програмі до вступу до державного В Н З Іспанії.
Привіт, е, мене звуть Влад, мені вісімнадцять років, е, та я студент е, Only English. Я вивчаю англійську вже два роки та почав вивчати іспанську мову. У мене була мрія навчатися в Іспанії, та я не знав, як мені туди вступити. І Наталя мені порадила цю школу, щоб мене підготували якраз по мові та по предметам. Цілий рік я підготував, підготовувався до предметів та вчив іспанську мову. І наразі мені поступила заявка в університет іспанський, і мені запропонували бюджетне місце. Тут я вступив на програму Business Administration, та я чекаю вересня, щоб навчатися. Але я не кидаю англійську мову, я розумію, що для успішної кар'єри мені потрібна англійська мова.